Мені здається, що нам не вистачає от якраз системності, так, як ви сказали, що у нас мало спеціалістів, мало, взагалі, мені здається, така структура, як менеджмент, поки що вона у нас не існує в такому от системному варіанті, як вона повинна бути, як є в країнах Заходу, наприклад. І мені здається, можливо, людей лякає системність, насправді, тому що, як вже сказали всі, так ні для кого не секрет, раніше наша індустрія шоу, якщо її можна так назвати, якщо можна її назвати нашою, так, була дуже довго під Росією. Тобто прийшли, сказали, що робити, ви робите. А зараз треба робити самим і краще робити самим, вилізти з цього всього болота. І, на жаль, мені здається, поки що не вистачає такого системного мислення. І для того, щоб створити цю систему, цю структуру і знову ж таки перетворити на бізнес, цьому слові в гарному, в гарному поєднанні цих слів немає нічого поганого, адже всі хочуть заробляти за свій труд.
Абсолютно. Мгм.
Так, і мені здається, що ну, це така наша головна проблема. І, можливо, як я сказала, люди бояться цієї системності, бо вони з нею не знайомі. Чого я так зараз кажу? Я згадала історію, точніше розмову мою з одним гуртом, і хлопці були здивовані, що нас, ми намагаємося створювати якраз цей системний підхід, і було дуже багато запитань, я завжди відповідаю на усі запитання, які ставлять мені в процесі наших перемовин. І хлопці говорять, ми просто цього раніше ніколи не робили, тому у нас зараз так багато запитань, наприклад, навіть той же попросити дозвіл на використання матеріалу, тому що це нормальна практика.
Мгм.
І якраз Human Rock Life ми стараємося для того, щоб цю системність такими маленькими піщинками, маленькими шматочками створювати. І дуже класно, <laughs> коли є однодумці.